Нелюди зробили кримінальний злочин колишніх і діючих співробітників управління державної охорони, які здійснювали державної охорони мене як п'ятого президента, шантажують, кидають за грати. І нелюді-прокурори інваліди, які отримують сотні тисяч гривень місячної зарплати, просять. У залежного підвішеного на гачку в ДБР Печерського печерного суду кожному водію роботяги заставу 500 мільйонів гривень. Назбирали вони застави. Під Порошенка з позиції придумайте покази, які підтвердять ФСБшний російську флешку, яку вони прямо в Росії отримали. Тоді ми будемо думати, як вам допомогти. Що таке 500 мільйонів? 500 мільйонів це заробітна платня цього водія за 2,5 тисячі років. Уявіть собі, вбивця у нас получає 1 мільйон застави. Власники літа центру, які звинувачують в корупції, яким так полювали, привезли, екстрадували. Сьогодні отримав, тримайтеся за серце, 20 мільйонів застави. Сумнозвісна керівниця отримує 200 мільйонів застави, 230. А водій отримає по проханню прокурора 500. Оце є верховенство права. Це є. Справедливість це є незалежність суду.